Тож зараз поглянемо, чи на цьому шляху ваші найближчі та найрідніші люди будуть вас підтримувати. Шкода, шкода і ще раз шкода. Та тут відповідь однозначна. Ніхто вас підтримувати не стане. Вони не бажають ваших змін. Вони хочуть, щоб ви залишалися на місці, бо їхній власний комфорт та їхня власна стабільність залежать від цього. Самодостатньою людиною не покеруєш. Впевнену в собі людину не виведеш на потрібні тобі емоції, щоб потім маніпулювати через них цією людиною. На людину, яка має, розуміє та оберігає власні кордони, ніяким чином не скинеш вирішення власних проблем. Та навіть вільних вух, які вислухають твоє постійне ниття, тут вже немає. Тож, імовірно, вони не те, що не допомагатимуть вам розвиватися, а навіть навпаки, всілякими силами будуть намагатися вас тримати на старому рівні та заважатимуть вашому розвитку. Якось вас критикуватимуть, говоритимуть, що ви даремно витрачаєте час, що ви займаєтеся якимись дрібницями, ну і тому подібне. Ну і наостанок поглянемо, наскільки важким та довгим буде ваш шлях зцілення від усяких обмежень та до повернення віри в себе. Імовірно, ви зараз налаштовані рішуче. Ви маєте енергію та мотивацію йти цим шляхом. Ви вже готові діяти, готові досліджувати нові можливості і працювати над собою. Тож, вочевидь, ви будете діяти активно і не боятися змін, які стануться з вами або які готує вам майбутнє. І ви зможете залишити минулий біль в минулому, зменшити його вплив на себе і не станете тягти його в своє майбутнє. Можливо, ви зможете віднайти внутрішній спокій та мир. Ви впевнено рухатиметеся до більш гармонійного стану та внутрішнього балансу. А також ви зможете очистити свою душу від всіх негативних впливів, які на неї начіплялися в процесі вашого життя. І ваш процес зцілення від негативних переконань та обмежень принесе для вас позитивні зміни та відкриє для вас нові можливості, а також поверне вам душевну рівновагу.